Мне кажется, вот это будет идеальный подарок для Ирочки. Оно и яркое, красивое.
Вибирати подарунок і Білик для співачки Даші Астаф'євої – саме задоволення. Дівчина-плейбой цінує кожну хвилину, що може присвятити улюбленій подрузі.
Мы дружим совсем недавно, но для меня этот человек абсолютно такой вот родной и близкий. Мне хотелось бы пожелать, чтобы вот эта любовь и чувство какого-то волшебства никогда не заканчивалось с ней, чтобы она генерировала в себе самые-самые лучшие свои человеческие качества. И вообще, Ирочка, спасибо большое за то, что ты есть.
Іра, як і місяць, в якому вона народилася, змушує усе навколо квітнути, переконаний її друг, бізнесмен Валерій Дін. Вони знають одне про одного найсокровенніше.
Долгие годы так получалось, что мы, твои друзья, и мы, твои поклонники, влюблялись, а ты об этом пела. То есть мы расставались, а ты об этом пела. Мы опять влюблялись, ты опять об этом пела. Я надеюсь, что так же будет и в будущем. То есть все наши переживания, все наши какие-то яркие жизненные моменты обязательно будут находить отражение в твоих песнях. Заметил, что самым большим источником вдохновения для тебя всегда были умные, сильные, талантливые мужчины. И я искренне тебе желаю, чтобы вот этот источник чистоты и вдохновения, он никогда не истощался и всегда был рядом с тобой.
Таких, как ты, не теряют. Мы будем вместе, я знаю.
Таких, як Іра, не буває, каже про подругу дизайнерка одягу Олена Бернацька.
Ты воплощение всех самых красивых женских качеств. Я очень счастлива, что в моей жизни есть ты. Я тебя очень сильно люблю. Я хочу, чтобы тебя окружали только самые настоящие, искренние люди, которые по-настоящему тебя любят.
Але хто, як не мама, знає Іру Білик найкраще. І саме від неї так хочеться почути слова для іменинниці.
Їй дуже приємно, що вона потрібна людям. То я думаю, що її зараз хочеться зробити дуже гарну, кріпку сім'ю, добрий уют домашній. Я хочу щиро привітати Іринку з днем народження і побажати їй великого-великого щастя сімейного.
І зараз ми ще раз хочемо згадати Ірину Білик з іншого боку пісню «Happy Birthday, Mr. President». Пам'ятаєте, яку виконувала Мерлін Монро? Звичайно, можна заспівати не аби кому, а таки президенту цю пісню. Ну, звісно, «Сніданок з 1+1» вирішив привітати поп-діву піснею самої Мерлін Монро. I wanna be loved by you, just you, nobody else with you. Дивіться. Іра, з днем рождения!
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you. The deedly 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 dum, boop boopy doop.
І це ще не все. Ексклюзивно для сніданку з 1+1 нашу Ірину, Іручку. Поздорово, Гарік Мартіросян, дивіться.
Ира, с днем рождения. Happy birthday. Всего самого наилучшего и, главное, много улыбок, чтобы всегда было хорошее настроение. Смотрите Comedy Club, и всем советую тоже.
Скористався можливістю Гарік Мартіросян. Ха-ха. Ну що ж, зараз на зв'язку зі сніданком з 1+1. Вона, Ірина Білик. Ира, доброе утро. Алло. Іра!
Алло, доброе утро.
Іра!
Вы можете себе представить, что уже миллион друзей в номере? Я просто в шоке от сніданка и, конечно, от тех, кто приехал меня поздравить.
Іра, скажи, будь ласка, хто там поряд з тобою? Я думаю, ви думали, що ти чотирма чи п'ятьма голосами <laughs> говориш.
А, вы заметили, что здесь трое мужчин и две женщины, я поняла. <laughs>
Ір, ну, буде в твоєму подальшому житті те, що було прекрасним до цієї миті, ще народити. Це файно, і будемо країною цього дива чекати. А ще твій космічний характер, я думаю, що...
Подождите, від кого народити? Що
Ну, це і питання. І, до речі,
це плани сніданку, я так розумію.
Ліда Таран тобі побажала окремо в ефірі бути коханою. А від кого то твій вибір?
Щиро дякую, безумно приятно. Ну, сейчас из троих кого-нибудь выберу. <laughs>
Ір, скажи, будь ласка, з ким ти сьогодні будеш зустрічати день народження, святкувати?
Сегодня у меня в гостях Леночка Бернацкая, мой стилист, с мужем Русланом. Сегодня мой друг Алексей приехал, Серков, мой друг Кирилл Радостев, мой хореограф, также Оля Горбачева со своей дочкой. Ну, еще подтягивается пару человек.
Ір, тебе вітала і матуся, і Гарік Мартіросян. Ну, головне, матуся сказала. Найщиріші слова, я думаю, що вони так ніхто не зможе, не зробить і не побажає. Скажи, будь ласка, от що б ти сама собі побажала сьогодні? Мрії збуваються, але вони забуваються іноді. А що не збулося і що б ти хотіла?
Ой, я, наверное, хотела бы... Ой, про концерты сегодня не будем, потому что мы только ездили тур, очень приятный, и много людей нас видела. Вообще передаю всем-всем привет, свой день рождения. Я знаю, поклонники обязательно вечером соберутся, каждый у себя дома, они всегда отмечают мой день рождения. Наверное, я желаю себе, чтобы у меня было столько счастья, сколько моих поклонников, когда они сидят у меня на концерте и на меня смотрят.
Ну, що ж, Ір, я скажу так, зараз у нас є хати телефоном, ми хотіли скайпом тебе побачити, яка ти щаслива сьогоднішнього дня. Ну і дуже сексуальна світлина <laughs> навколо мене. Ір, бути сексуальною, бути красивою завжди, ну і непередбачуваною, тому що ми, чоловіки, цього дуже бажаємо від жінок.
Я щиро дякую і вітаю ще раз сніданок з сьогоднішнім святом. Я дякую, знаю, що всі радіо сьогодні будуть
Тебе вітати.
крутити мої пісні, вітати, так. І я просто передаю привіт за кордону, тому що <laughs> я поїхала відпочивати від вас.
<laughs> Ір, з днем народження, ми тебе любимо, ми тебе кохаємо. Абсолютно різні значення, але кожен зможе <laughs> це внести щось своє. Частинку. З днем народження, Іро.
Дякую, цілую мого улюбленого ведучого. Цьом, цьом, цьом.
Цьом, цьом, цьом. Ір, і тебе, і нас усіх ми хочемо поздоровити з твоїм днем народженням, твоїм кліпом.
Па-па.
Дивіться і святкуйте.
Мне кажется, вот это будет идеальный подарок для Ирочки. Оно и яркое, красивое.
Вибирати подарунок Ірі Білик для співачки Даші Астаф'євої – саме задоволення. Дівчина-плейбой цінує кожну хвилину, що може присвятити улюбленій подрузі.
Мы дружим совсем недавно, но для меня
Плачет однажды, любовь умирает, но как это важно помнить и взглядом тебе напомнить, что утренним листопадом я все еще где-то рядом. Ведь это так важно помнить, улыбкой рассвет наполнить и каплей дождя разбиться, чтоб встретиться и проститься. Ведь это так важно, мысли чужие.
Вони починали з таких проєктів, телепроєктів, як на кшталт «Фабрик», але вони себе <clears throat> ну, так відшліфували, що вони зробили на українській естрадній сцені зірок, але альтернативних. Я б сказав так. У 2007 році вони з'явилися, а тепер вони з'являться в «Сніданку з 1+1». І подивіться, хто до нас прийшов. Це гурт «Антитіла». Тарас